Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових серіалів, які варто подивитись. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Спокійне існування світу закінчується, коли всемогутній Зевс бачить на своєму обличчі зморшку, якої раніше не було. Невпевненість починає з'їдати Бога зсередини, адже він пам'ятає про давнє пророцтво: шестеро смертних спричинять падіння голови пантеону. Моральні переживання Зевса все більше виливаються назовні, а інші боги та звичайні люди перебувають у небезпеці, оскільки його параноя не знає меж. Нещодавно Рівер Картрайт вважався перспективним агентом Мі-5, проте після провалу навчальної операції блискуча кар'єра розвідника для нього закінчилася. Картрайта переводять у відділ «Кульгаві коні», формально один з підрозділів Мі-5 та на ділі чистилище для усіх агентів, які провинились. У конях усім заправляє вічно незадоволений Джексон Лемп, який постійно дошкуляє підлеглих. Кожен новий день схожий на попередній, і співробітники відділу знемагають від нудьги, проте дуже скоро їм доводиться вирішувати проблеми державного рівня. Вілсон Родрігес – професійний фотограф, який повертається до рідного міста. Відтоді, як він його залишив, нічого не змінилося. Як і раніше, тут процвітає наркоторгівля і створюються нові банди, тоді як поліція, незважаючи на усі зусилля, не може стримати зростання злочинності. Політики не бажають нічого змінювати, а місцеве населення не має достатньо сили, щоб чинити серйозний опір. Дивлячись на рідне місто, Вілсон вирішує змінити положення, привертаючи увагу до проблем власними методами. Пенсіонер Ден Чейз тихо проживає залишок життя у віддаленому районі штату Вермонт. Поховавши дружину, він залишився зовсім на самоті, і лише два ротвейлери прикрашають життя старого вдівця. Малотовариський Чейз зайнятий повсякденними турботами і навіть не підозрює, що тіньова сторона минулого скоро увірветься в його життя. Колись молодий Ден був співробітником ЦРУ та брав участь у небезпечних військових місіях по всьому світу. Проте одного разу він відмовився виконувати накази та покинув службу. Колишній розвідник вважав, що про нього давно забули, проте це не так.
У невеликому прибережному містечку в Норвегії розташовані одразу два найбільших у світі конкуруючих виробника лосося – Марлакс, яким керує родина Ланге, та Мейєр під приводом Г'єрга Мейєра. Коли несподівано вмирає один з провідних акціонерів першої фірми, цілеспрямована бізнес-леді Джулі Ланге бачить у цьому чудову можливість поглинути свого конкурента. Вона починає використовувати диверсії, неетичні піар-ходи та інші брудні методи боротьби задля досягнення монополії в рибному бізнесі. Амелія готується вийти заміж за Бенджі Вінбері, представника однієї з найзаможніших родин прибережного острова Нантакет. Майбутня свекруха дівчини, процвітаюча письменниця Грір, відчуває щиру неприязнь до нареченої, але все ж таки не шкодує коштів та зусиль, щоб забезпечити розкішне весілля. Напередодні урочистого заходу на узбережжі несподівано виявляють мертве тіло, тоді як усі учасники весільної церемонії опиняються під підозрою, оскільки кожен має мотиви для вбивства. Народившись в одному з найгірших районів величезного мегаполісу, Двайт Манфреді був змушений внідритись у місцеве кримінальне життя, досягаючи нових висот у злочинній діяльності та ставши одним з найвпливовіших капо в історії Нью-Йорка, затятий злочинець на прізвисько Генерал жодним чином не очікував потрапити до рук ФБР. Провівши наступні 25 років у стінах однієї з найсуворіших в'язниць Америки та вийшовши на волю, Манфреді вирушає будувати кримінальну імперію в провінційне містечко Талс. Меліса вже довгий час працює в аеропорту імені Джона Кеннеді, проте, незважаючи на наявність непоганої роботи, дуже нещасна. Вона ніколи не любила та не була коханою, тоді як мрії та прагнення чогось кращого залишились в минулому. Здавалося, Меліса повністю втратила сенс для існування, проте все змінює нещасний випадок. Опинившись на межі життя та смерті, дівчина усвідомлює, що треба рухатись далі та починає кардинально змінювати своє життя. Еван Меркес – вчитель англійської мови, який викладає улюблений предмет у середній школі невеликого містечка Остін. Маркес дуже прискіпливий у багатьох питаннях, тому з ним частенько відбуваються різні не дуже приємні ситуації. Він намагається ладити зі своїми колегами та стати авторитетом для школярів, проте непростий характер Евана постійно руйнує усі плани викладача.
Після довгої та виснажливої боротьби зі злом у Середзем'ї настав довгоочікуваний мир. Моргот та його вірний підданий Саурон програли, проте через деякий час сили пітьми знову прокинулись. Мешканці Середзем'я відчувають загрозу, що підступає, натомість багато хто ще не встиг одужати від наслідків війни. Ельфійка Галадріель, донька короля Нолдора, була ошукана Сауроном. Вона піддалась маніпуляціям і врешті, усвідомивши помилку, вирішує остаточно знищити зло.